Трошки поділюсь своїми спостереженнями, ну, за останні пару днів. Мені, до речі, сьогодні сорок чотири роки, сьогодні восьме грудня. А, ну, за останні пару днів хочу поділитися, що я спостерігав в місті Києві. От на День Святого Миколая, коли перенесли його вже шостого, такі от цікаві я побачив трошки нотки. Вимкнули, вимикають світло зараз в Києві дуже по-жорсткому. Тобто, от, якщо б розуміли, на Святого Миколая там зранку його не було дві-три години, і потім вимкнули його з двох, ну, в моєму районі з двох, і не було його до дев'яти вечора. Тобто сім плюс-мінус годин не було. І от, ну, знаєте ж, ну, все одно ж там свято, там, кажу, давай суші там замовимо. Замовили суші на сайт, обрали ж, там телефонує нам оператор, такий каже, ну, чекати десь сімдесят п'ять хвилин, там, півтори годинки. Ну, взагалі-то це доставка сама суші, там взагалі, в принципі, ну, досить швидко, двадцять-тридцять хвилин, там іноді сорок хвилин. Ну, добре, я поставив самовивіз, сайт не працює, ніхто нам через сімдесят п'ять хвилин, через півтора години ніхто не телефонує. Е, кажу, ну, давай з'їздимо. З'їздили, тож заходимо туди в пункт видачі, а там просто аврал. Куча людей стоїть, якась гризня. Вони на... приймали замовлення, ну, тобто, ви розумієте, да, світла немає, свято, ну що, що, що робити? Ну, замовити, естественно, суші. Там якийсь мужик просто, просто вже до, до, був доведений до істерики. Він <laughs> просто схватив рандомний заказ, там дівчатки просто всі варені стоять, просто вони отакі во глаза, куча людей, всі від них щось хочуть, вони не встигають, кухня тормозе, підтримка не працює, телефон не замовкає, тобто такий весь ужас. Мужик цей схватив один сет чийсь, каже, я його щас заберу, я дві години чекаю, мене там чекають, це якийсь ужас, ну куди мужику без суші, якби, да. І оцей мужик, знаєте, він якусь таку паніку наводив трошки, от розумієте, я так от, ну, спостерігав за цим, ми спокійно зайшли, якби ждали, поки з цим мужиком розберуться, там, йому сказали, що ваш там заказ вже там ріжуть, там щось він два дні, два години він чекав. Ну, коротше, і оце, знаєте, ну, я відчув таку напругу в суспільстві, знаєте, ну, по таким манесенькі нотки такого е, хаосу, ну, якби не, його не, не можна назвати хаосом, але, ну, напруга досить суттєва. Тобто чувак уже каже, визивайте поліцію, я просто щас заберу цей сет, я не буду вам платити, хоча в нього, ну, якби були гроші.
А наш там каже, це чуже, там приходить кур'єр, тобто, ну, ну, таке, знаєте, прям... Я, знаєте, що спостерігав, що отак от може бути, о, стоїть толпа, люди ж якби стадні животні, да? Е, тварини, що один мужик от починає нервувати, оця його знервованість от на, вона все одно розповсюджується на інших людей, якби все одно інші стоять теж нервують. Що один пацан вийшов з оттуда, ми ще тільки заходили туди, він вийшов, каже, там щас мордобой почнеться. Тобто, уявіть, да, щас він забере, визвуть поліцію. Поліцію, якби зараз в суспільстві дуже сильно ненавидять. Ну, якби я дивився цей ролик в Полтаві, де собака там поліцейського кусала за сраку, де він орав. Я читав полі... читав коментарі там, це просто там, ну, ту собаку чуть ли там Героя України їй дали. Ну, тобто, ну, я до чого все веду, що от коли в Тунісі і почалась взагалі арабська весна, з чого вона почалася? З того, що один торговець, якого все достало, спалив себе, і весь Туніс вийшов і зніс режим, який існував тридцять років. Потім все це така ж сама почалася історія в Єгипті. Це було от у дві тисячі чотирнадцятому році. Я був в Тунісі, був на цій площі, Тахрір, по-моєму, вона називається. Да, я був, був там, ми були там в шістнадцятому році, там ще після революції, якби, гідності, да, там все залишилось, якби, теж по гарячим слідам. От, я до чого веду, що, ну, напруга зростає, особливо, ну, якби в такому місті, як Київ, залишити Київ без світла на там сім-вісім годин, тобто, ну, це зараз не графіки відключення, а графіки включень. От сьогодні його більшу частину дня теж не буде. Ти зранку його в вісім вимикають до двох часов дня, і з двох там до шести він трошки побуде, і потім вимикають іще годин на сім. Тобто, ну, чотири-п'ять годин е- світло в день – це в столиці. Тут величезна кількість людей, просто величезна. І оця система тримається, да, що хтось довезе товар, хтось, е, якісь постачальники завозять сюди їжу, тут мільйони людей. А враховуючи те, що в нас усі дороги е, за, закриті, за це, ну, ще хтось, ну, понятно, що хтось їздить, ну, ця система досить, вона якби досить тонесенька, вона тримається якби от на, на таких маленьких паутиночках. І вони, ці паутиночки, можуть рватися. І напруга в суспільстві, я ж кажу, от сім годин не побуло світла, мужик уже істерику закатив, що йому суші не видали. Да? А воно може з якоїсь маленької, у нього може копилося там, знаєте, Копилося, накопичувалося це, він же ж читає новини, його бомбардують новинами цілий день, він там, може, ще дружина щось йому ляпнула, там дзвони, там, де мої суші, вона накручується, це напруга тут, і, і воно може от якоїсь маленької іскри, от якоїсь просто банальної, просто все взір-, зірватися, от розумієте, вже, ну, якби, можливо, ну, до Нового року це точно не буде, тому що, ну, все одно люди якось зараз е, намагаються, е, да, навіть в умовах цієї війни, от я вчора заїхав на Епіцентр, да, ввечері, вчора неділя, ввечері заїхав, е, стоянка повністю забита, виїзд з Епіцентра, йде колона машин, тобто, ну, в торгових центрах ще людей, ну, тобто до Нового року ще не дивлячись ні на що, не дивлячись взагалі на ці всі корупційні скандали, там, на війну, на те, що там на фронті, все одно люди якось от уже переналаштувалися, якось вони, ну, намагаються, особливо у кого є діти, там, планують якісь подаруночки, там, да? Ми заходили там в торговий центр, там повигрібали якісь там дитячі, в торгових центрах зробили для дітей, тобто ще от до Нового року ще якась двіжуха, якби в тому плані, що свята, свята наближаються і якби трошки, трошки в очікуванні люди взагалі, ну, живуть. Але, ну, свята, знаєте, якось вони не дуже е, будуть відчуватися, якщо на день там вмикають по на чотири-п'ять годин буде світло, а весь цей час не буде. Все одно, якби, ну, я розумію, що е, тільки пристосувались до тих відключень, да, два рази на день вимикали там по три-по чотири години, потім якось воно наладилося, потім опять знову там сім годин без світла. Е, Київ, він же ж, знаєте, якби тут толпа людей і дуже багато в районах все на електрики. Тут же ж, е, подивіться, скільки новобудов двадцятип'ятиповерхових, хоча вже деякі, ну, якби в новобудовах, да, люди купляють е, генератори, які за-, запитують ліфти. Ліфти працюють в деяких новобудовах, в Ж К ліфти працюють, тому що, ну, дойти до двадцять п'ятого поверху пішком, там, а ще з дитиною, це взагалі неможливо. А, ну, ну, такі старенькі будинки, які всі на електрики, яких ліфти, е, ну, тут же ж дуже багато літніх людей живе, і, ну, піднятися, я коли бачу якісь там бабушки з якимсь пакетиком, вона лізе на ті сходи, вони таке, Дихалка. Ну, тобто це ж, розумієте, все це якби не, не дуже, не дуже сприяє там і здоров'ю, і всьому. Я не кажу вже там, ну, є же ж люди, там, інваліди, які от у нас там дядько в домі після інсульта, ну, йому теж, ну, він не спуститься, просто фізично, він, йому там ступенечку переступить одну, це вже надзусилля, розумієте? Все це от такі моментики якісь, які складають поступово, вони якби людей нагрібають капець. І я ще, знаєте, спостерігав, от я заходив там на Deep State, подивився там просування, там, ну, Покровськ, да, от там Покровськ, я так зрозумію, вже захопили. Е, от, ну, я чую, про що говорять там люди в таксі, що їх хвилює. Взагалі, я от спостерігаю, що люди перестали взагалі говорити про цю війну. Да, вона якби йде, вона, ну, вона не в центрі уваги. В центрі уваги зараз у людей виживання, тому що всіх бентежить там зростання цін, там, всіх бентежить, що вимкнення світла. Тобто зараз людина якби концентрується на вирішенні якихось, ну, власних питань, там, день народження дитини, там, щось там, як тривога, там, дитинку свою забрати там, з школи, там, созвонитися з нею, там, чи якісь подаруночки, якісь на Різдво. Тобто війна якось, от, ну, чесно, я відчуваю, що війна вроді з одного боку вона стала якимсь звичним явищем, а з іншого люди якось живуть у війну цю особу не помічаючи. Ну, в, в ресторанах, в кафешках куча людей, в, в театрі, я вчора був в театрі, людей повно. Вже якби бізнес, все одно бізнес пристосовується до того, що там уже в якихось більш мережевих таких крупного бізнесу вже є серйозні якби генератори, але вони ж все одно не справляються. От ми, коли там не, не, не вдалося замовити суші, заїхали в Сільпо, там піцу заказати, да? Піцу там, ну, там вони добре, молодці, якби це я от ставлю лайк, тому що там, ну, понятно, що в Сільпо куча залишається там сирів, колбас, їх же ж не беруть, а піца, коли немає світла, іде просто на, на ура. У них оцей там тісто, да, вони там раз, присунули, але, ну, генератори не витягують оці печі, просто стоїть куча замовлень, там коли там є там шкафи, буває, що там коли просто продають піцу, там яка трошки в шкафу якомусь тепленькому гріється, а то прям Надо півгодини чекати там піцу, щоб навіть в супермаркеті в Сільпо було все забито якби замовленнями, тому що всі, особливо ну, на вихідних, коли люди вдома, ти вдома нічого не приготуєш, і ти от замовляєш там піцу, доставщики, це от, от окрема тема, знаєте, от таке. Я вам просто таку картинку, яка от у мене, ну, за вихідну, за вихідні, яку я побачив, доставщики, це просто, знаєте, якби, от їх, е, мені кажеться, здається, незаслужено. От зараз служби доставки, це взагалі, от, ну, топчик, от, розумієте? Їх треба от цінувати, їх якось треба, знаєте, от у мене друг повернувся з Європи зараз, от він, от його основна думка, вчора ми в бані спілкувалися з ним, каже, ну от в Європі не зазорно працювати на будь-якій професії там. Ти працюєш там, літні, літня людина може працювати там офіціантом, там ще ким. У нас от в доставці я спостерігаю ці ж там Глово, Бол, там, ну всі, навіть уже кожна якась та ж сама суші, у багатьох є свою там доміно піца, там на великах пацани молоді носяться, все доставка. Це от просто зараз мене доставщики, вони просто цей бізнес вистрелив, розумієте? Це людина, якої там молода людина, да, якій там дванадцять, я бачив, там дівчата возять, хлопці там маленькі, прям школярі, скоріш всього. Ну да, ну ти, ти доставив там, особливо коли ти там підняв десь комусь продукти на е, ето, там не потрібно, знаєте, ну понятно, що не, не кожен за це заплатить, але є альтернатива, так, якщо ти не можеш спуститися там, чи дитина в тебе мала, ну багато, ти замовляєш доставку, доставка тобі привозить. Це бізнес, який от виріс, це прям ціла сфера, яка виросла. Доставка — це зараз, ну, весь прогрес будується на людській лінії. Да? Ну, тут, тут не лінь, тут навіть не лінь, тут не можна назвати службу доставки лінію. Я в, ето, я в таксі теж вожу іноді доставку. Я не люблю в доставку возити, чесно, тому що там, ну, взагалі там хтось замовляє, воно поки вийде, поки там, ну, дуже багато чекати. Я, я рідко, ну, коли я навіть беру це, якщо мені там кудись треба попасти, я не люблю. А взагалі, от доставщиків, ну, от це от, чесно, ну, я не хочу там називати їх героями, але це, ну, якби критично важлива інфраструктура, критично важлива служба в тому плані, що, ну, це високий рівень сервісу, високий рівень, якби, забезпечують вони зараз в суспільстві.
Ну, таксисти, естественно, це респект, розумієте, тому що от... Але ж воно трошки, от оці проблеми, вони зі світлом, вони якби торкаються в різних сфер. От я на вихідних працював, збивається навігація, збивається от коли тривога, навіть коли немає тривоги, буває там от, мене там по уклону недавно збойнуло, просто я поїхав в якісь хащі, хоча людина в центрі стояла, там її забирати, а ну там мені кинуло пейзажну алею, повело там в якісь просто дебрі, я вже созвонився з клієнтом, кажу, не може бути такого, щоб то, то, щоб ви там стояли. Він мені сказав адресу, я доїхав, він сідає, я його довожу, воно щось не проводиться, транзакція, мені не, не поступають гроші. Тобто є от воно, я не скажу, що воно глобальне, от я вже буду закінчувати, я не скажу, що це прямо от глобальна така вже, але от є такі от нотки, знаєте, як, ну от коли дуже велика система, вона вроді підналаштовується під нові реалії, але рівень напруги в системі зростає, рівень збоїв теж трошки зростає, тому що вроді там і ЧПшники там уже під, підналаштовуються. Да? От я дівчину віз, у неї якийсь бізнес в Файнатауні, окремо зніму про неї ролик, от вона розказує, у мене там якийсь бізнес, я воно, там це ж Файнатаун, це ж там круті люди живуть, дорога оренда. Я виношу свій е- генератор, включаю і працюю, якби не дивлячись ні на що. Е- і виходять якісь, як вона каже, молоді двадцятилітні дівушки айтішників, які сидять вдома, ніхіра не роблять, і починають там їм возмущатися, в чаті писати, охрану визивають, що типа гасіть генератор, нам шумно. Е, Дівчинка каже, у мене я нічого не знаю, мені потрібно платити оренду за приміщення, ідіть всі дівочки, дівочки на юг. Або йдіть працюйте, або йдіть гуляйте, або просто сидіть, слухайте мій генератор, включіть там. На, на... Тобто оця напруга поступово в суспільстві зростає, і рівень якби різних таких е, речей, які трошки, ну, йде збій трошки там, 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 воно все накопичується. І саме от просто який я хочу зробити якби власний вивод, висновок, що ніхто не знає, що з цим далі робити. Ніхто взагалі, ніхто не бачить виходу. От взагалі ніхто не бачить ніяких сценаріїв. Розуміють, розуміння є тому, що позитивних сценаріїв закінчення, всі хочуть, щоб воно якось закінчилось.
як завгодно, ніхто не знає як, ні в кого немає. Я так розумію, що і в суспільстві немає розуміння прийнятного якогось кінця. От коли Європа каже, там, ми вас будемо до, підтримувати там до кінця, або звучать такі фрази, що таке кінець? Ніхто не розуміє, як виглядає цей кінець. Кінець, як от у мене друг, друг, є у нього фраза така, він там пильно слідкує за новинами, він там розуміє дуже багато речей, ну, набагато більше, ніж я. І він, от у нього <laughs> є така фраза, я, напевно, неї і закінчу, щось, каже, пахне пісюнами. От, коротше, отакі, отакі в мене роздуми на свій сорок четвертий <laughs> рік, день, чи день народження, на, на мій день народження я попрацював, зараз немає світла. От, у мене все добре, дякувати Богу, все добре, тримаємося. Гарного дня.